Всім доброго ранку. У мене вчора такі були плани. І я рано по-тихому пішла з дому, щоб допомогти Анжелі сполоти город. Так, тут у неї бур'яну сильного немає, де-не-де осет і де-не-де амброзія. Вона рідка, но гарна. Я пробіжуся з полю. Головне, тут ще нема берізки такої сильної і портулаку. Так, тут, тут нічого страшного. Зараз як візьмуся, я так пішла тихо, щоб вона не знала, тому що її треба сьогодні нам накрити поляну, бо в нашої Насті сьогодні день народження, дев'ять рочків. А її і на роботу, і вдома, і щоб вона не рвала душу, не знала, що я на городі, то я тихенько, нікому не кажучи нічого. Так, щас як візьмуся, вже дванадцята година, я вже буду йти додому, бо жарко вже. В общем, таку латочку я сполола. Ще лишилося трошки, ще або на ранок, або на вечір. Побачимо. Це не, не срочно, поки вона буде копатися, то сполиться. Ще зелена. Йду додому.
Господи, як же ж в мене ножички боліли. З цим велосипедом.
Так, приїхали ми вже на галявину свою.
Привезла, привикла пані.
О, Олешка на місці. А ти що, на роботу велосипедом їздила?
Моїм.
Щоб я пішки я
Настіним. О, цілу літ пропаде.
Да, пропаде, де ж він дінеться?
А що, так і не завела, да? Додому ж їхала, завела, а рано не завела. От і все.
Хоче любві і ласки. Каже, хочу вложень.
М-м. Треба ходити на роботу, щоб були вложення.
Заправляти, щоб не ходити.
Да.
Да? Мені теж запах якогось кислятини. Р- ще й
Так, поки вони там жарять, шкварять, піду подивлюся на Анжелині гарбузи.
Ну що, кому іменини, а в кого релігія?
А як же, я ж сюди далеко, та й ніяк не дойду, лінуюся далеко йти. На всіх городах була, а на цьому не була. Піду зараз провірю.
Бабуся, пока.
Іди поки. Так, ну тут від берега кругом на всіх городах нічого не родить. Але гарбузики є якісь невеличкі, середні, нормальні. Так, йдемо. Тут теж річка, затінок. Так. О, тут якесь місце і дерева є, але і гарбузи є. Поки ще гарбузиння зелене, то не дуже видно, але на таку погоду, на таку жару, то це ще, я думаю, нормально. Хоч недаром наробилися. Це не дуже так видно через листя, но, ну є. Так що Берег, але я не бачу ні одного печеного. Ай. Так, пішла я. Бо я вже подерла всі ноги до гарбузиня. Такі гарні, такі гарні гарбузики. Ми з таких вибирали насіннячко. Така красота вродила. П'ять купі. Так що буде що зносити і вибирати насіння. А це мого кума соя. М-м, зелена аж чорна. Гарна соя. Так, вирвала я стебелинку, зараз буду щитати стручки. Кум і сам, може, не бачив її, то зато побачить тепер на відео, яка в нього соя.
сім, вісім, дев'ять, двадцять один, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять три.
двадцять три стручки. Так що ще щось і буде. Бач, як у кого.
Ну, це трошки даже ці є, бачиш, на корінні.
Ну, не врожай, а як, слухай, зовсім нема. П'ять стручків.
Настя, чого ти лізеш на мене?
Настенька, не лізь, бо булькнеш у воду. Хто буде рятувати? Олешка?
Ні. Не буде.
Да?
Да.
Да. А нехай.
Бомбочка, да? Ось що то виросла біля річки.
Конечно. Тут п'ять минут спустився та й вже на річці.
Це Наташина племінничка. Приїхала з міста до бабусі. Рішила трошки річкою поколотити і рибками. А, нехай.
О, оце глибоко пішла. Вообще кайфіще. Обожаю річку.
Так, і ще один город із соєю. Оце зайшла в сою, чуть не по шию мені. Ого, яка сильна. І така зелена-зелена. Так, Настулечка, за твоє здоров'ячко бабуся чуточку лікарства вип'є.
Ну де твій, твій стакан?
Так що здоров'ячко тобі, щоб ти гарно вчилася.
На, позичав.
Настя.
На що, до тебе балакаю?
Кажи дякую.
Застидалася, що ти
Застіснялася, да.
хоче на камеру, да, Настя?
В сімейному такому колі маленькому.
Сімейному, вузькому.
Да, вузькому.
Добре, що є Олег і Стасік, бо був би один серед бабського конюшні.
Один хазяїн на всіх.
А так вас аж цілих троє.
Все.
Ну, беремо.
Пробуємо.
Раз вже баба Ніна
За тебе, Настьонка.
Да.
сказала.
Будемо пробувати, що хазяїн заказав.
Пахне.
Я не чую.
Анжелиного кума кавунчик.
Смачний.
Наш кавунчик.
На, то держи.
О!
Бюджет.
Бюджет.
Ох і стиглий, да.
Розліз.
О, як пахне.
Семена треба зібрати. А вони
Це гібриди.
Вони не будуть.
гібриди, вони не будуть.
Да.
Ми вже садили турі цей.
Смачний?
Солодкий.
Солодкий, смачний. Знаємо, куди йти тепер по кавуни.
Теж такі малесенькі зернятка.
Угу.
До Олега.
Да.
Треба цей.
Це чий?
Купляти насіння.
Чий хресний, Олешкин?
Олеговий.
Твій хресний, да?
Да.
О, подякуй хресному за кавунчика.
Олешка, Олег.
Хресний Олешка Олешки.
<laughs> Хресний Олешка хрестив Олешку.
Я не хочу.
Так, тепер треба дзвонити до нього йти по кавуни.
Я м'ясо.
Дивіться, такі самі мілесенькі зернятка, як ми садили.
Як це не пропу?
Да. Але ж в нього диви, які ростуть.
Та уродили ми.
А що ж таке? А,
Треба питати, бо гібрид, ми ж зібрали.
Бо гібриди він.
а, а ми збираємо насіння і садимо своє. Та й в нас не такі великі, звісно. Так, вже слинка котиться.
А сочні.
Ти ж начебто агроном мей.
Передай, доця. Бабуся дотягується, ти.
Насіння дрібненьке-дрібненьке. О, красунчик. Почув, що там купаються, і поплив до компанії. Поплив до дітей. Я прийшла вже додому. Вони ще лишилися купатися, але поки я дійшла додому, сонечко сховалося, затягнуло хмарами. Десь іде, мабуть, дощ, але не в нас, вітер. Так що вони вже скоро приїдуть додому, бо вже купатися холодно. Ігор вже підготовився їхати дискувати. Це якщо не буде дощу, то завтра, мабуть. Так що такі в нас сьогодні були справи. Ой, хороша погода зараз. Можна все робити, не жарко. Але вже вечір. Так що вже й немає коли. Всім на добраніч і тихої всім ночі.